У форматі Zoom-конференції 11 серпня депутати Зміївської міської ради провели пленарне засідання позачергової 29-ї сесії, на якому розглянули 12 питань. Однією з перших затвердили програму сприяння проведення мобілізаційних заходів на території Зміївської громади, на яку з місцевого бюджету запланували 500 000 гривень. На цій сесії погодили виділення першого траншу у розмірі 100 тисяч. Фінансування передбачає закупівлю пального для другого відділу Чугуївського територіального центру комплектування. Фінансуватиметься програма, виходячи з можливостей місцевого бюджету. Його недовиконання і відсутність обласних і державних субвенцій не дозволяють цьогоріч виконувати й капітальні ремонти доріг. Винайшли невеличкі кошти лише на ямковий ремонт на головних автошляхах міста.
Це вулиця Адміністративна, вулиця Бутівська, вулиця Вишнева, вулиця Залізнична, Лісна, Покровська, Садова, Широнінців, Пролетарське шосе, Таранівське шосе та вулиця Сизранцева.
Хотілося поучаствувати в програмі, яка дає можливість проводити фінансування на поточні та капітальні ремонти саме з обласного бюджету. Таку практику ми в тому році проводили, всі ви знаєте, третій Вільшани, частково мікрорайон, частково ті вулиці, які ми проводили, ми виготовили проєктів на 27 мільйонів. На жаль, на сьогоднішній день ця програма не працює, кошти ми отримати не можемо, а ті кошти, які у нас є, їх лише вистачає на ямковий ремонт, не більше, не менше. Тому, да, хотілося б зробити капітальні та поточні ремонти, але це далека інша сума від тих можливостей бюджету, які на сьогодні ми маємо.
Серед змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства, які погодили депутати, фінансова підтримка для наших комунальних підприємств.
По підприємству Зміївське ВЖКХ пропонується виділити 49 тисяч 900 гривень на оплату електроенергії. Також по цьому підприємству на погашення заборгованості перед Зміївським енергоремонтним заводом 136 тисяч та 39 тисяч на оплату виконавчого збору. По підприємству «Зміївтепло» тут ми раніше теж був виділений мільйон гривень, і на цьому в цих змінах ми пропонуємо цей мільйон гривень перерозподілити на погашення заборгованості за пілети і на погашення заборгованості за розподіл природнього газу. Також додатково пропонується виділити 3 мільйони гривень на погашення заборгованості за природній газ.
Це по підприємству «Зміїв тепло». І також по підприємству Зміївського бюро технічної інвентаризації, землевпорядкування, містобудування та архітектури 49 тисяч 251 гривня на погашення заборгованості заробітної плати.
Триває у громаді підготовка до нового опалювального періоду, зокрема у зоні уваги заклади освіти і охорони здоров'я.
Нам потрібно виділити кошти для ремонту системи теплопостачання Борівської загальноосвітньої школи. Це одна сума і один пункт, так, і наступний пункт – це заміна вікон в школі третього вирішального.
У зв'язку з тим, що воєнні дії відбувалися в тому числі і на території нашої громади, у нас був частково пошкоджений заклад освіти, це вирішальна гімназія селища Вирішальний, і пошкоджено 8 вікон. Тому їх на даному етапі нам необхідно замінити.
Передбачили кошти й на придбання дров для Таранівської амбулаторії. До кінця воєнного стану депутати звільнили від орендної плати клініку «Лоритом», що вже багато років функціонує у селі Бірки і надає місцевим мешканцям діагностичні послуги, а також на початку війни стала тимчасовим прихистком для внутрішньо переміщених осіб.
Тому пропонується внести перелік нового типу.
Не сплачуватиме оренду і ФОП Ольги Розмадзе, яка орендувала буфет у приміщенні центральної лікарні. Він не працює з початку повномасштабного вторгнення.
Перебувають дуже давно, там зроблений був капітальний ремонт.
Невдовзі у Змієві розпочне свою роботу представництво Міжнародного товариства Червоного Хреста. На сесії депутати погодили приміщення, яке організація орендуватиме для здійснення своєї діяльності. Квадратні метри в оренду нададуть і благодійному фонду «Уклад світ».
Нове теплоприміщення, яке розташоване за адресою Зміїв.
Договір буде укладений з почасовим використанням приміщень і тільки на період воєнного стану. Розпочинає Зміївська міська рада й процедуру громадського обговорення проєктів рішень про перепрофілювання Соколівського і Тимченківського ліцеїв у гімназії.
Одна сума і один пункт, так, і наступний пункт – це заміна вікон в школі третього вирішального.
Рішення має бути прийняте у 2023 році, а тому на обговорення й процедурні моменти маємо рік. Питання зумовлене недостатньою кількістю учнів випускних класів, а невідповідальність статусу ліцею вимогам щодо наповнюваності класів може стати причиною в майбутньому скасування ліцензії для певного закладу взагалі.
Там нормальний доїзд, наприклад, до Зміївського ліцею номер 1.
Відтак у міській раді запропоновано з наступного 2023-2024 навчального року понизити ступінь Соколівського і Тимченківського ліцеїв до статусу гімназії, запропонувавши для потреб учнів 10-11 класів шкільний автобус і навчання у Зміївському ліцеї номер 1.
Школа не припиняє діяльність. Ми ведемо мову про пониження ступеню, тобто старшокласники, 10-11 класи, ті, які називаються ліцеєм сьогодні, да, вони будуть підвозитися до ліцею номер 1 міста Змієва. І все. Ніхто нічого не Я хочу, щоб правильно всі зрозуміли. Ще раз. Мова не йде про закриття навчальних закладів. Мова сьогодні у нас існує два типи – гімназії і ліцеї. Сьогодні і в Тимченках, і в Соколова навчальний заклад називається ліцеєм, тому що там перший, третій ступінь.
Але є законодавство, нове законодавство, яке передбачає, от Ліна Анатоліївна правильно підказала, що ліцей – це навчальний заклад, в якому існують паралельні класи. А тут не то, що паралельних класів, тут немає наповнюваності класів. Тут навіть клас, в якому 5-6 учнів, ми його навіть класом не можемо назвати. Розумієте? Тому шкільні автобуси – це беззаперечно, і питань там по них зовсім не виникає. От, але навчальний заклад працювати буде, і перші 9 класи там функціонувати будуть.
Внесли зміни й до персонального складу виконавчого комітету міської ради. Більш детальніше про них розповіла керуюча справами виконкому Оксана Приймак.
В принципі, персональний склад ми пропонуємо залишити той самий, тобто прізвище, імена по батькові залишаються тими самими, лише у Олени Анатоліївни Пилипенко, яка переведена на посаду <clears throat> начальника управління економічного розвитку та інвестицій, міняється посада, і Костянтин Іванович Лисак, який втратив повноваження першого заступника міського голови, але набув повноважень позаштатного радника міського голови на громадських засадах з питань агропромислового розвитку, лісового господарства та земельних питань.
Насамкінець Зміївський міський голова проінформував депутатський корпус про можливості бюджету. За зрозумілих обставин він не виконується, а тому громада працює в умовах жорсткої економії.
В цьому році про перевиконання бюджету немає взагалі речі, тому що бюджет виконується на 90%, тобто ми по ітогам року будемо мати мінус 20-25 мільйонів. Тому завдання стоїть економити на всьому, на заробітних платах, на скороченнях всіх видатків, які є.